Сьогодні я вирішив поділитися з вами п'ятьма своїми ранковими звичками, які допомагають мені швидше включатись в робочий день та загалом як підняти свою ефективність в ранковий час. Я знаю, що є різні люди, є ті люди, які зранку більш проактивні, вони швидше включаються, є люди, які вранці люблять більше поспати і так далі. Проте ці звички будуть універсальними для всіх, тому що вони не прив'язують тебе до будь-якого часу. Загалом рекомендую додивитися відео до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт. Після того, як ти прокинувся, одразу випивай п'ятсот мілілітрів води. Тобто пів літри води одразу випивай кімнатної температури. Для чого це робити? А для того, щоб твій організм запустив внутрішні процеси за допомогою води. Тому що під час сну вода виходить, тим самим твоєму організму необхідно поновити запас енергії після сну. Тому дуже рекомендую, можна так само додавати лимон, тут вже на свій погляд, як тобі більше смакує. Другий пункт. Після того, як ти випив води, ти одразу йдеш в контрастний душ. Для чого загалом приймати контрастний душ, я розбирав в повноцінному ролику «Топ-звичка для успіху» називається. Рекомендую переглянути. В даному ж ролику я більш поверхнево про це розкажу, і тому, коли ти йдеш в контрастний душ, ти з самого ранку перемагаєш себе. Ти жорстко витягуєш себе з зони комфорту, і ти миєшся теплою водою, там вмиваєшся, помив голову і повертаєш краник. Коли ти повертаєш краник, зазвичай твоя внутрішня тварина почне до тебе говорити: та не хочу я в той контрастний душ, я не хочу виходити з цієї зони комфорту з самого ранку. Але саме ця звичка, вона допоможе тобі прокачувати свій стержень, тому що ти через «не можу» на п'ятнадцять-двадцять секунд заходиш в контрастний холодний душ, і тим самим ти виходиш на інший рівень, тому що саме після контрастного душу виділяється такий гормон, як серотонін. Це гормон щастя, гормон перемоги, да? Що ти зміг, що ти красавчик. І тим самим в тебе буде рости рівень твого рангу, того самого стержня, розумієш? Це надзвичайно базова річ. Після того, як ти виходиш з душу, ми переходимо до пункту номер три, це є афірмації. Розумієш? Афірмації – це набір конкретних слів для того, щоб закріпити впевненість в собі або змінити свої переконання. Я розбирав окремий ролик так само по афірмації, рекомендую переглянути. Наприклад, ти віриш в те, що ти досягнеш успіху в житті, і ти постійно проговорюєш декілька афірмацій. Я є впевнена людина, у мене все виходить, це є мій день, я є щаслива людина. І ти по декілька раз з повним зарядом, вірою повторяєш ці фрази. Розумієш? Афірмації, ви знаєте, працюють тільки тоді, коли ти віриш в них. Тому що люди, які говорять, що афірмації не працюють, для них вони працювати не будуть. Тут важливий момент віри. Тобто ти віриш, що ти станеш успішною людиною, значить ти проговорюєш це і ти сам починаєш в це ще більше вірити. Тому момент віри є надзвичайно важливим.
Четвертий пункт. Після того, як ти сходив в душ, проговорив афірмації, випив воду, ти застеляєш ліжко. Людина, яка не здатна в ранковий час застелити ліжко, вона не здатна перемогти цей день. Ти не здатний досягнути нічого значного, якщо з самого ранку ти не можеш себе зламати, банально застелити ліжко. Була така колись дуже крута фраза: якщо ти здатний застелити ліжко з самого ранку, то ти здатний на все. Розумієте? Це надзвичайно базова річ, якщо ти реально зможеш звичку цю впровадити в своє життя, в ранковий час зразу застеляти ліжко, це дуже позитивно вплине на твою дисципліну впродовж дня і на твою ефективність, наскільки багато ти встигаєш. Тому що, по факту, дивись, пішов в душ, переборов себе, застелив ліжко, переборов себе. І ми переходимо до останнього пункту, розминка там і повіджиматися, зробити прес. Це п'ятий пункт. І коли ти це робиш, ти по факту робиш це для свого здоров'я і для своєї дисципліни, тому що інколи так не хочеться розминатись, так не хочеться там десять разів віджиматися, так не хочеться той прес качати зранку. Якщо ти з самого ранку зробив такий великий об'єм задач, тобі потім легше долати труднощі посеред дня, тому що ти згадуєш, я вранці вже переміг, я вже стільки всього корисного вранці зробив, мені зараз там якісь моменти по роботі вирішити, чи в особистому житті не складуть такої проблеми, тому що я молодець, я з самого ранку вже зробив дуже багато корисних речей. І про це собі треба нагадувати. Саме тому цих п'ять звичок, вони присутні в моєму житті, і я їх використовую. Безпосередньо порядок не відіграє якоїсь ключової ролі. Ти можеш там спочатку зробити розминку, потім піти в душ. Але сам факт, що оці ці п'ять пунктів, вони повинні бути присутніми, якщо ви хочете підняти рівень своєї ефективності. Згодом також можна додати там записування своїх думок після того, як ти проснувся, да? Або підведення підсумків за минулий день. Все, що ти бажаєш. Проте цих п'ять пунктів присутні в моєму житті, і вони дуже допомагають мені включатися в новий день. Загалом це дуже важливо для твоїх мозгів, коли вранці вони не включені, коли ти вранці такий, буває, прокидаєшся апатичним. Реально, ти не маєш бажання вставати, не треба думати, що всі люди прокидаються постійно зарядженими. Ні, в тебе буває якийсь стрес, в тебе бувають якісь негаразди, і ти вранці прокидаєшся, такий думаєш, боже мій, я не маю сили нічого робити, я такий, ну, просто ніякий. І всі це прекрасно розуміють, що в тебе є дні, коли ти прокидаєшся з горячими очима, а є дні, коли ти прокидаєшся такий не дуже заряджений, і тут контрастний душ тебе витягує, і тут застелення ліжка тебе витягує, і тут розминка тебе витягує. І ти, по факту, дисциплінуєш себе цим. Тому я дуже рекомендую застосовувати це у своєму житті. Якщо ви хочете, щоб я зняв про вечірні звички, залишайте свій фідбек внизу, я обов'язково знімлю.
Є звички, які допомагають ввечері налаштувати себе на сон, налаштувати себе на вечірню роботу. Як би там не було, ви знаєте, що робити, обов'язково внизу залишайте свою думку. Друзі, я дуже закликаю вас підписуватись на мій телеграм-канал, я там пишу пости по чоловічій освіті та кожної суботи розігрую гроші. Надзвичайно прості умови, і ви можете стати частиною чоловічого ком'юніті, яке я розвиваю в своєму ж телеграмі. Тому рекомендую донатити, не забувати. Фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Ми допомагаємо нашій армії і ми працюємо далі. Слава Україні!